Ознайомлення з природним довкіллям «Овочі». Доброго дня, дітки! Послухайте загадку. По полях, садках гуляю і дерева прикрашаю, затягнула хмари просінь. Здогадались, хто я? Осінь. Дітки, яка зараз пора року? Вірно, осінь. А який місяць? Жовтень. А як осінь можна назвати? Вірно, вона щедра пора року. А чому ми її так називаємо? Вона завітала до нас у групу і залишила свої дарунки. Дітки, давайте подивимось, що тут є. Морква, буряк, картопля, чесник, цибуля, перець, баклажан, капуста, огірок, томат. А як можна назвати одним словом? Так, це овочі. А де можна зібрати овочі? На городі, полі. Полі на городі весни кипить робота. Треба овочі зібрати, щоб взимку різні страви готувати. Дітки, а як називається людина, що доглядає за городом? Вірно, городник. Щоб у нього був гарний врожай, треба, щоб він був працьовитий, старанний, дбайливий. А що треба рослинам, щоб вони добре росли на городі в полі? Так, світло, повітря, вода, тепло, поживні речовини. А для чого потрібні овочі людям? Так, овочі корисні для людського організму, і людина не може без них обійтись. Діти, овочі містять дуже багато корисних речовин та вітамінів, тому їх треба обов'язково вживати в їжу. А які страви готують з овочів? Їх дуже багато. Наприклад, деруни, котлети картопляні, зрази, картопляні кульки. А чи знаєте ви, дітки, що овочі мають лікувальні властивості? Наприклад, картопля допомагає лікувати застуду, знімає біль при опіках. Морква лікує хвороби рота, рани, що довго не гояться, а сік капусти знищує бородавки. Усі овочі здатні допомагати, треба лише їх властивості знати. Запитайте у своїх батьків про секрети лікування овочами, а потім розкажете нам. А зараз пропоную гру «Що росте на городі».
Дидактична гра «Що росте на городі». Дітки, пригадайте і дайте правильну відповідь. Буряк. Кабачок.
Яблука. Картопля. Банани. Помідори. Морква. Ківі. Огірки. Кукурудза. Груші. Гарбуз. Дякую, ви молодці!